Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Я рада вітати вас цим новим днем. Не для всіх він добрий, тому я вітаюся з новим днем. А життя продовжується і потрібно готувати їсти. Сьогодні я приготую дуже смачний, один із моїх варіантів горохових супів. У мене їх декілька на каналі. Всі вони дуже смачні, трішечки відрізняються один від одного, але всі смачні. Що для цього знадобиться? У мене трьохлітрова каструлька, два з половиною літри водички закипає. Потрібно буде чотири картоплини, більше не потрібно, тому що все-таки у нас суп гороховий. Склянка, отака класична склянка гороху. Потрібно її засипати. І для того, щоб не було здуття, щоб не бурчало в животику, не було здуття, додаємо сюди чайну ложку звичайної харчової соди. І хочу наголосити, що ні в якому разі не варіть із содою, тому що сода, вона потім може швидко скиснути суп. Тому холодну от заливаємо водою і содою на декілька хвилиночок. Просто, щоб вони, оця з'єдналася сода із цим, і сода забере саме оті такі речовини, які визивають здуття. Нехай постоє. Горох ми будемо відварювати окремо. Чому, я вам розкажу. Горох кожного разу буває різний. Буває так, що картопля вже зварилася, горох ще зовсім сирий. Поки звариться горох, картоплю вже не видно. Тому ми варимо картоплю із морквою, селерою, із цибулькою, а горох відварюємо окремо. Потім разом з тією юшечкою ми з'єднаємо, але ми побачимо, наскільки вона буде приготовлена. Я буду використовувати отакий невеличкий шматочок е, такої напівкопченої ковбаски. У мене є невеличкий шматочок сулугуні, гарно копчений, все-таки, щоб аромат був. І синочок передав отаке копчене, ні, не копчене, а таке він готує дуже смачне м'ясо на мангалі. І воно з такими приправами різними, тому я додам ще трішечки цього м'яса. Із зелені вже потім в саму тарілочку я буду додавати зелену цибульку, а в суп додам, додам потім свіженьку петрушку. Кріп у гороховий суп не дуже йде. Або кінза, Або зелена цибулька. Ось так. Сіль, перчик до смаку. Інших спецій я сюди додавати не буду. Тому ось так закипає водичка, нарізаємо картоплю, нарізаємо моркву, все це буду показувати, все готуємо швидко. Ставлю малесеньку каструльку на вогонь для горошку. Для тих, кого цікавить, як я готую зараз, тому що не можна біля вогню, і багато із моїх підписників пишуть, щоб я берегла себе, щоб я берегла свій зір. Але я вам повинна сказати, що коли живеш в сім'ї і обов'язково є яка, якась робота, яку потрібно виконувати, коляня на роботі, наприклад, а їсти готувати потрібно. Тому те, що можу. О, знайшла отакі окуляри, може комусь смішні, але біля вогню, і щоб пар не попадав, і щоб не було світла, не било в очі. Ось так, так що біля вогню і взагалі поки що в таких окулярах. І працюємо далі. Займемо всі овочі швиденько. Для горохового супу картоплю можна різати крупно, але потім потрібно буде її прим'яти або відразу різати маленькими шматочками. Тому що картопля така, вона як допоміжна у гороховому супові. Так ось така дрібненька, і відразу ж кидаю водичку подалі від пари, щоб не парувало. На трьохлітрову два літри води наливайте. Нарізаю, морквочка у нас піде на засмажечку. У сам суп ми закладати не будемо. Ріжу селеру ось такими товщиною, як сірники, а потім такі смужечки, а потім буду на кубики. Селеру, хто зі мною, той знає, я додаю кругом. Є зелена, у нас раніше було дуже багато зеленої, два-три стебли, стебла такі я обов'язково додавала. Як немає стебла, ось такий е, корніш, такий, як він називається, корневий, селера корнева, е, то додаю отак два кружечки, але обов'язково і в м'ясні страви, і в овочеві, тому що селера – це здоров'я, і це користь, і це дуже такий смак, особливий і ніжний. Хто не пробував, спробуйте. Так, і нарізаю цибульку теж зовсім такими маленькими шматочками.
Ось так дрібненько, щоб коли вона звариться, щоб її було не видно. Але обов'язково додаю сиру цибулю теж, тому що смак це зовсім інший. Закипить на маленький вогонь і нехай вариться до готовності картоплі. Зараз промиваю в соді побула п'ять хвилиночок, гарно промиваю і та водичка закипає, не присолюю воду, нічого, просто вкидаю, щоб відварювалося. Надовго горох не замочуйте і довго його не промивайте, щоб не вимити саме оту таку притаманну горохові, таку, знаєте, оцю мулячку, така якась напилення на горошки є, що таке робиться саме такий і смак, і аромат, і густота, і така саме горохова. Так, водичка закипіла, і я викладаю горох і будемо готувати до готовності. Ми ж знаємо, що у квасоля, горох, в ньому дуже багато корисного рослинного білка, який нам потрібний. Ось тепер, поки воно там те вариться, те відварюється, чистимо ковбаску. І можна мисливські ковбаски взяти, у нас це на дровах, дуже гарна така, пахуча. Так, тут у нас гарно кипить. Горох теж прикрутили, кипить. І нарізаю, нарізати я буду дрібнесенькими шматочками, а ви можете як хочете. Якщо у вас погано чиститься ковбаска, занурте її в окріп, а потім у холодну воду. І все, і вона ось гарно тепер очищається. Я буду різати на четвертиночки ось такі. Вона в мене тоненька. Такими шматочками нарізаємо і м'яско. Воно запечене з розмарином, з якимись іще пряними травами. Ніжне, смачне. А, а ще синок приготував. М-м-м.
Супчик готується дуже швидко. І відразу ж нарізаю і сир. Сир – це косичка, тому він сам по собі буде дрібнесенький, я просто нарізаю, він розсипеться. І навіть якщо він у вас повністю не розплавиться, у супові не страшно. Оці шматочки прикопчені із такої, такого кольору прикопченого, вони будуть виглядати так, знаєте, дуже апетитно і гарно. Ось і всі на поки що приготування. Чекаємо, поки відвариться картопля і поки відвариться горох. Горох я скуштувала, він майже готовий. Верху, зверху він зовсім готовий, а всередині таке малесеньке ядро, яке ще не проготувалося. От, отак нам і потрібно. Я закриваю кришечкою і вимикаю. Ще поки картопля проготується, проготується і горох пропариться. І потім я з'єднаю. Пробуємо картоплю. Ось вона майже готова. Ось так. Уже ложечкою так беру, придавлюю до стіночки. Як вона роздавлюється, вона ще не зовсім готова, але вона роздавлюється. На цьому етапі додаємо горошок. Ось так. І виливаємо разом з усім. Горошок уже постояв і він вже зовсім готовий. Повний, щоб, щоб була не повна каструля в мене завжди. Отак. Дуже-дуже повно. І ось тепер декілька хвилиночок, і ще воно приготується разом. І на цьому етапі я присолюю на таку кількість, я додам пів столової ложки, отак, тому що пам'ятаємо, що в нас і ковбаска присолена, і сир. Сир у нас присолений і прикопчений, тому ось так пів столової ложки. Даю пів, так, навіть не пів, а третину чайної ложки меленого перчику, тому що гороховий суп дуже полюбляє мелений перчик. Додаю два лаврові листочки і додаю ось так духмяного перчику. Навіть шість, сім, вісім можна, тому що горох любить і лаврове листя, і духмяний перчик, і особливо він полюбляє коріандр. Дуже це смачно і дуже-дуже сюди підходить. От і все. Декілька хвилиночок, нехай ще провариться разом, щоб картопля розімліла геть. Отак, щоб брали ми її, і вона розвалювалася. Так, і готуємо на засмажечку. Наливаємо олійки, небагато, дві-три столові ложки. І нарізаємо цибульку, як на засмажку. Я роблю це дуже такими дрібненькими шматочками. Я не люблю, як вона сильно плаває. Так, розігрівається сковорідочка.
Ось так. І я ніколи не смажу моркву і цибулю разом. Я кожного разу це пояснюю, чому. Я викладаю цибульку на добре, як добре розігріється олійка, щоб вона кипіла, тільки потім додаю. І цибулька відразу ж. Отак, відразу починає булькати і смажитись. І вона буде такого золотистого, янтарного кольору. І смак зовсім інший, і колір в супчика інший, чи то борщ, чи то суп. І смак, і колір, і аромат зовсім інший. І натираю моркву на свою гарну терочку, яка дуже багатьом подобається. Натираю от на таку крупну решіточку. Поки натираємо моркву, гарно підсмажується цибулька. Отак. Цибулька потрібно, щоб підзолотилась. Не просто стала прозорою, пропареною, а золотистою. Цибулька почала золотитись. Додаємо моркву. І теж декілька хвилиночок, щоб морква теж стала не просто м'якішою, а щоб вона ніби просмажилась і теж стала і прозора, і така ароматна, і віддала свій колір олійки, щоб олійка вже була не прозора, а була такого бурштинового золотистого кольору. Вогонь вже прикручуємо. Ну, наш супчик тут. Він робиться густіший, тому що ще роз, розімліває горошок, але вже розімліває разом із картоплею і куштуємо його на смак. І будемо додавати вже до смаку все. Трішечки додаю солі, десь пів чайної ложечки. Пам'ятаємо, що була така стара, старина така поговірка, що недосол на столі. Так, і ось тепер на цьому етапі я додаю ковбаску, м'ясо і сир. Ось так. І декілька хвилиночок воно буде готуватися все разом. Засмажечка готова. Вже така, як потрібно. І я її вимикаю. Нехай постоїть декілька хвилиночок на сковорідці. Густоту, яка робиться густота. Отакий супчик повинен бути і не густий, і не рідкий, щоб він не був густий, як каша, але щоб він не був і не рідкий. Він ще постоє, і він ще трішечки розбухне отак. Картоплю я розминати не буду, вона гарно розварюється.
Можна додати чесник свіжий, але я все-таки хочу, щоб був аромат і смак саме горошку, щоб це був смак горохового супу із копченостями. Так. Дивіться, який, який гарний колір робиться. І ще сирок розплавлюється, а аромат стоїть уже такий копчений, ніби з димком. Зелень я нарізала петрушку, тому що я спочатку казала, що кріп сюди не дуже йде. Петрушка, або листя зелені селери, або кінза. Ось так, декілька хвилиночок і наш супчик готовий. Він виходить дуже гарний, такий насичений. Дивіться. Ось так. Зверху притрушуємо зелененькою цибулькою. І вона теж додасть свіжості нашій страві. І тепер дивіться, дивимося, що в нас є. Картопля, ковбаска, м'яско зовсім розімліло. Горошку майже не видно, дивіться. Сир ось так розплавився майже, залишилось маленькі-маленькі скалочки такі. Ось м'ясо, ось ковбаска. І отакого кольору гарного він. І дуже-дуже-дуже смачний. М-м-м. Так що готуйте, нехай вам смакує. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. І я скажу вам так, як кажу завжди, нехай Господь благословить вас, щоб у вас було що готувати, для кого готувати, де готувати, щоб ніхто з вашої сім'ї ніколи не був голодний, ваші рідні, близькі, щоб ніколи не знали голоду. І нехай Господь благословить вас і береже. В цей тяжкий час гуртуймося, молимося, віримо і знаємо, що перемога буде за нами. Так що слава Господу за Україну і слава нашим героям!